Е, давайте по порядочку. По м, новини. Значить, по електроенергії. Е, почнемо з таких новин. М, Був інспектор, е, провів огляд, обіцяє на цьому тижні е, надати документ, які у нас там є недоліки по нашим щитовим, е, що нам треба усунути. Е, Получимо документ, будемо розглядати, що нам треба зробити самостійно, або звернутися до нашого забудовника, щоб він здійснював усунення цих недоліків. І е, після цього усуваємо недоліки, підписуємо договір на постачання. Е, наступне питаннячко. Е, я закидав в групу внески м, по <clears throat> під'їзно, да, скільки у нас буде затверджений внесок з метра квадратного е, загальної площі приміщень, в тому числі комерційних, кладових і квартир е, по під'їздам. Так? І вийшло тут по, по розрахункам п'ятсот чотирнадцять перший під'їзд, триста сорок сім другий під'їзд, м, триста дванадцять третій під'їзд і п'ятсот шістнадцять четвертий під'їзд. А можливо, е, як, е, якщо є якісь запитання по цьому розрахунку, будь ласка, е, всі акти, м, е, там перепідписувалися акти по першому і четвертому під'їзду в зв'язку з коригуванням площ вентканалів. Е, Акти є всі в даху, ви можете ознайомитись е, з тими актами, які підписані по роботах, проведених по покрівлі, і е, можете самостійно порахувати. Там також є в- інформація, які м, за рахунок О С Б Б були витрачені кошти на е, якісь комплектуючі, розходні матеріали. Е, Питання наступне. Е, В цей акт доміри, він також є, там матеріали і роботи. Яка... Я зустрічався з членами приймальної комісії, які від кожного під'їзду є по одному мешканцю. Ми обговорювали е, ці акти по матеріалах, по роботах. Було прийнято рішення, що роботи, е, туди включається оренда автокрану і перевезення. Ми просто ділимо на чотири під'їзди рівними частинами, не дивлячись, хто там більше, де працювали, там все розписано по датах і так далі. Єдиний був мо- момент, що е, матеріали розділяли е, ті, що використовувались для м, під'їзду конкретно, ми розділяли на цей під'їзд. От, наприклад, е, двутаври, які були е, ну, надані замовником, нашим, ну, не замовником, а нашим підрядником, нашим забудовником. Тобто Доміра Development дала свої двутаври на перший під'їзд. Там двадцять четверті, нові, які встановлювались. Там частину не хватило на останню квартиру двохкімнатну, яка примикає до другого під'їзду. Нам поміг благодійний фонд, а для четвертого під'їзду взагалі двутаври нам закупив фонд відновлення Ірпіня.
Ірпінь Хелп. Е, було прийнято таке рішення, що да, е, для четвертого під'їзду ці двотаври, вони їм нічого не вартували. Але можна було сказати таким чином, що от давайте тепер вартість цих двотаврів, так як вони використовувалися і на першому, і на четвертому під'їзді, можна було сказати, що ну та, тут уже змонтовані двотаври на першому під'їзді, їх надав нам підрядник, тому що нам ні міськрада, ні інші там матеріали по двотаврам не надавали, які нам були потрібні. І було прийнято рішення мною, так сказати, що четвертий під'їзд з цим не погодився, Віталій, що а що ми маємо типа, включати? Я говорю, почекайте, то ми могли ці двотаври, які нам благодійний фонд надав, ми могли встановити частково в першому під'їзді, частково в четвертому, і так само розділити, грубо кажучи, те, що надав замовник. Єдиний плюс в четвертому під'їзді, під'їзді, що вони отримали двотаври, ті, що були там тридцяті, да, а в першому стоять двадцять четверті. І ті, і ті витримують цю навантаження, але ж, але ж по технології тридцяті, от вони надали ці двотаври. Потім були варіанти, м- саме великі суми в, цих, в цьому акті по матеріалах — це е, метал, оцей двотаври, потім е, металопрофіль, який ми обшивали вентканали, і мінеральна вата, які ми утеплювали вентканали. Оці всі суми були розділені пропорційно квадратурі, яка була використана на цьому під'їзді. Тобто, якщо на першому під'їзді використано сто сорок шість метрів обшито вентканалів на однаково на першому і четвертому під'їзді, то розділили, що тут сто сорок метрів квадратних і пропорційно розділили ці матеріали. На четвертому під'їзді, ой, на третьому під'їзді там сто сорок метрів квадратних вентканалів, на другому сто вісім обшили. І от це було все розділено. Так само мінвата була розділена і профнастіл. Е, що тепер у нас, як я планую ці внески, скажімо так, е, узаконить, тому що наші ці всі домовленості триста гривень з метра квадратного, це понятійні були домовленості, які ми вирішили, що ми збираємо по триста, починаємо по триста метрів квадратних, ой, по триста гривень за метр квадратних, і потім по факту визначимо скільки. От зараз всі роботи закінчені, акти підписані, матеріали зведені, послуги затверджені. Я от поділив табличку, ви бачите, хто скільки, який внесок. Об'єктивно, чому сума в першому і четвертому під'їзді з метра квадратного більше? Ну, об'єктивно, перше, тому що загальна площа приміщень в цих під'їздах менша, ніж в першому, в другому і третьому. Це раз. І друге, е- у нас би в другому і третьому могла б ця сума бути більше, ніж за п'ятсот, якщо б почали міняти швеллера, які, на які опираються металеві, на які опирається, ну, дах, да? Але е, перший і четвертий під'їзд, грубо кажучи, отримали новий дах. Все нове. Балки, стропіла, металопрофіль, таври, от все нове. Крім там у Сергія в тридцять першій квартирі, який залишив, починав роботи самостійно, залишив там ці два таври в такому стані, які вони є. Е, як я планую узаконити це? Зараз я підготу-, починаю підготовку до загальних зборів е, О С Б Б, на яких ми зат-, ну, які мають затвердити внесок з метра квадратного на відновлення покрівлі даху по під'їзду. Після голосування цей платіж в таких розмірах буде рознесено в даху, так само, як і нарахування на утримання будинку і на електроенергію. Тобто буде зафіксований платіж з метра квадратного в даху всіх. І після, після рішення зборів, звичайно, що ми, я надію, що ми наберемо певну, ну, кількість голосів, яка дозволить нам цей платіж включити в нарахування. І як тільки він буде включений в нарахування, я е, починаю процес е, стягнення цих коштів. Е, якщо у вас, ну, дивіться, процес ви можете і зараз внести, тобто це вам не забороняє зараз наперед там в, внести ці кошти. Тобто ви бачите п'ятсот шістнадцять, ага, ви внесли стільки, то порахували свою площу, різниця така, то на той же самий рахунок, що у нас є в нашому каналі, ви вносите ці кошти, і потім за рішенням зборів буде таке формулювання, що затвердити внесок з метра квадратного з загальної площі приміщення в такому-то розмірі, зарахувати кошти, внесені на такий-то рахунок за такий-то період в рахунок оплати цього внеску. І оця різниця, це буде ваша доплата. Ви можете самостійно зараз оплатити, просто тоді у вас вийде нуль на нуль. Якщо ви зараз порахуєте свої цифри і внесете. Я не кажу, що ви ну, вносите скільки можете. Дивіться, ми з цим дахом якби вже займаємося з вересня минулого року. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Півроку пройшло. Півроку це м, по три тисячі гривень в місяць, якщо б ви просто платили там планомірно, там три тисячі гривень в місяць. І, і, і ви б вже закрили якби це питання з цим дахом. Зараз там до, залишилось доплатити, там, грубо кажучи, на різниці з моєї квартири це виходить доплатити мені ще потрібно там чотири тисячі гривень. Це раз. Перше, на цих загальних зборах також буду піднімати питання е, кошторису нового, який буде враховувати, ну, стан економіки нашої, збільшення цін на комунальні послуги, наші постійні витрати, наші якісь диференційовані витрати. Там буде включено так само, як і в попередніх кошторисах, прибирання з місць загального користування, прибирання території, але я хочу зробити це таким чином, що диференційовано, що якщо перший під'їзд там не використовує, їм не потрібно прибирання, ми не, не ставимо це прибирання, просто мінусуємо. Да, буде, є у нас постійні витрати, такі як, наприклад, заробітна плата, послуги бухгалтера, послуги електрика, який займається в нашому будинку, потім освітлення, тому що як ми перейдемо на технічні потреби О С Б Б. Плюс-мінус зрозуміло, скільки в місцях загального користування ми використовуємо електроенергії по кожному під'їзду. Оце буде е, стабільні витрати, які ми будемо нести. Освітлення прибудинкової території і тому подібне. Вивезення м, от, е, сміття побутового. Е, От. І будуть якісь витрати, ну, скажімо, стаття витрат в кошторисі, наприклад, прибирання, там, зарплата бухгалтера. Ой, зарплата прибиральниця чи зарплата двірника. Якщо двірника немає, ми не будемо платити ці внески, будемо, він бу- буде просто менший там, в четвертому і першому під'їзді, бо це самі, скажімо, пошкоджені під'їзди. Е, З приводу тих власників квартир, які згоріли, у них немає, м, і хочу затвердити прямо на цих загальних зборах, там, е, е, щоб вони не сплачували, і вони зараз і не сплачують, так як було прийнято е, рішення е, правлінням, що ми е, звільняємо від сплати внесків на утримання будинку квартир, які е, пош- ну, знищені пожежею. От немає, ну, люди не платять е, на утримання будинку. Це теж буде враховано. Е, Далі. Е, Затверджено, хочу, щоб це було затверджено зборами і визначено якийсь там термін. Да? От як, о, значить, ми не сплачуємо, ці квартири не сплачують до якогось там моменту, настання якоїсь події. Там, або закінчення ремонту по United двадцять чотири е, капітального, да? От до того моменту ви нічого не сплачуєте, ці квартири не сплачують, а далі продовжуємо сплачувати. Або до рішення наступних зборів, що да, з цього- тепер з цього моменту ці квартири, які пошкоджені пожежею, будуть сплачувати. Тепер давайте питання, якщо є е, другий варіант, е, ще одне. М, Якщо у вас якісь виникають сумніви щодо м, цього розрахунку, внеску і тому подібне, е, пишіть мені особисто в чат, куди завгодно, якісь комунікації, я надам всі документи, е, максимально намагаюся надавати все, що є. Е, Я надам всі документи, щоб ви могли самостійно це прорахувати і визначити, так чи це не так. Анатолій, е, як на твою думку буде відновитись, е, відбуватись закінчення нашого даху водостоки? Ага, підшива. Зараз хвилинку, чат. А, де у нас чат, як він відображається? Ага. Е, значить, по відновленню будинку. Всі роботи, які зараз не виконані по даху, вони включаються в United двадцять чотири. Я спілкувався, тобто подшива, водостоки, е, монтаж накривок, які не, не демонтаж накривок в четвертому, монтаж в першому на вент-каналах. Це все включає, включено в United двадцять чотири. То, що не зроблено, все туди буде включено. Е, накривки, подшива, водостоки, ще раз повторюсь. Встановлення мансардних вікон, придбання мансардних вікон, це все в United двадцять чотири. Утеплення, тобто, е, по ідеї, після закінчення United двадцять чотири Е, Ті квартири в першому і четвертому під'їзді мають отримати утеплення даху, мансардні вікна, подшивка гіпсокартоном. Додатковий гідробар'єр, е, який зробить підрядник, обіцяв Коля. Да, е, додатковий гідробар'єр, я думаю, що також воно буде включено. Ну, розмова про це велась, це, ну, відомо, він буде включений, цей гідробар'єр. Єдине, що в другому і третьому під'їзді мансардні вікна будуть включені, вони прораховані в кошторисі United двадцять чотири. Єдине, що там не буде включено, не буде включення утеплення е, самого даху. Е, там буде передбачення утеплення перекриття. Ви зрозуміли, чому? Тому що цього приміщення другого ярусу його немає. Тобто це не власність, це не, не, не площа квартири, його там і не було, того утеплювача, наскільки я відомо. Тобто там буде прораховане утеплення перекриття, так як згідно нормам там Д Б Н і тому подібне. Як це буде відбуватись, це вже буде далі. Е, ще якісь запитання, не хочу затягувати цю трансляцію. Якщо у вас є якісь запитання, я готовий зараз відповісти. Якщо немає ніяких запитань, на цьому буду закінчувати. Е, позиція зрозуміла, готуємося до зборів, проводимо збори, затверджуємо внесок, е, вносимо його. Слава Україні! Героям слава! Е, затверджуємо внесок, е, вводимо його в нарахування в, м, сис- в систему дах. Тобто це буде як нарахування, у вас буде висіти борг просто за відновлення покрівлі даху. І м- я буду займатися тим, щоб цей борг швидше сплатити. І ще раз звертаюсь, хто не вніс хоча б по триста гривень, уже сума, в принципі, відома. Якщо ви зараз навіть внесете по чотириста гривень з метра квадратного з вашого, з вашої площі вашої квартири, отлично, просто менше буде потім доплатити. Тобто за- залиште собі, навіть якщо ви по триста. Мене стоїть, е, пе- ну, забудовник е, попросив, що давайте в березні, нам треба от чотириста тисяч, щоб закрити якісь там свої затратну частину, виплатити зарплату тим же самим робітникам і тому подібне. В березні, будь ласка, нам оця сума потрібна. І як буде е, закінчені збори, я їх не буду відтягувати. Я думаю, що ми їх проведемо або в середині березня. Ну, дуже хочеться їх пор- пораньше провести. Проведемо їх в середині березня. І на початок квітня у нас вже, я очікую, що буде якесь е, вже зафіксоване паперове рішення по цим загальним зборам, і ми можемо зразу рухатись далі. Будуть проводитись заходи щодо стягнення цих боргів. М, В судовому порядку, в- я не знаю, в досудовому порядку, буду дзвонити, обзванювати, і так далі. Але я вас прошу дуже, вносьте ці кошти на відновлення даху. То, що зроблено, нам United двадцять чотири не покриє. Те, що не зроблено, воно все включено в це United двадцять чотири. Якщо запитань немає, всім гарного вечора. М, Слава Україні!